Смачна і швидка паста з тунцем. Мене вона часто виручає, коли готую собі обід на швидкоруч. Ситно, смачно і немало білку. Спершу закиньте в окріп макарони, які потрібно підсолити і відварити до готовності. А паралельно на олії обсмажте цибулю до м'якості приблизно шість-сім хвилин. Тоді влийте вершки нежирні, вкиньте шматочки помідору, посоліть та поперчіть. Вимішуючи, готуємо ще п'ять-шість хвилин. Далі готові макарони, тунець у власному соці, з якого злили рідину, трішки тертого сиру, я люблю додавати пармезан. Вимішали і готово. Всім смачного!